Всім привіт! Сьогодні ми зробимо наступні електричні схеми: лампи, що керуються світлом, лампа, що керується водою, та лампа, що керується електромотором з витримкою часом за допомогою електронного конструктора Знаток. Для цього, для цих схем нам потрібно музикальний програвач, батарея, світлодіод, перемикач, лампа, фоторезистор, регулятор, перемикач з водою, дріт під номером п'ять, дріт під номером чотири, дріт під номером три, чотири дроти під номером два. Встановлюємо нашу батарею, а біля неї встановлюємо дріт під номером чотири. З'єднуємо батарею та дріт дротом під номером два. Трохи вище дрота чотири ми ставимо музикальний програвач і з'єднуємо його дротом під номером два. Між музикальним програвачем та батареєю встановлюємо лампу і з'єднуємо його дротом під номером два. Вище лампи ми ставимо дріт під номером п'ять і з'єднуємо лампу та дріт дротом під номером два. Музикальний програвач та дріт номер п'ять з'єднуємо дротом номер три. Лампу, батарею та дріт номер п'ять з'єднуємо перемикачем. Вмикаємо та вимикаємо. Щоб він працював від фоторезистора, ми повинні підімкнути його та вимкнути світло. Як тільки лампа потухла, підносимо світло, і лампа починає знову світитися. І зразу тухне. Для того, щоб вона працювала від води, ми ставимо сенсорний перемикач. І вона починає працювати. І тепер ми капаємо воду, і він буде тепер світитися, поки батареї не розрядяться.